До Дня Святого Миколая та новорічних свят вже 5 років поспіль учасники житомирського бізнес-клубу виконують бажання дітей загиблих героїв. Велосипеди, телефони, телевізори, навушники, іграшки. Кожна дитина має своє особливе бажання.
Завдяки бізнес-клубу і ще одному Юрію Бірюченко, який ще купив 25 подарунків, окремо вже є. І ми в цьому році забезпечимо подарунками 60, десь 60 дітей. Тобто я думаю, що це дуже багато. Вони писали листи, замовляли то, що вони бажають, і наші друзі з бізнес-клубу і пан Юрій купляли ці подарунки, і ми будемо їм дарувати.
Учасник житомирського бізнес-клубу Андрій отримав лист від шестирічної Олени. Дівчинка захоплюється малюванням і мріє про графічний планшет.
Вона написала, що вона хоче планшет. Я подарував їй планшет, а також там зразу там чохол і солодощі. В першу чергу для мене це там діти, діти військових, діти загиблих військових. І для мене, як підприємця, бізнесмена, в принципі, я це можу зробити, і я хотів би от долучитися до цього свята. І так як учасник бізнес-клубу вирішив також, відповідно, прийняти в цьому участь і стати помічником Святого Миколая.
У такі непрості часи особливо важливо дарувати дітям радість і допомагати здійснювати їхні мрії, зазначають учасники бізнес-клубу.
У мене лист від хлопчика Богдана, йому 4 роки. Ось він, в нього мрія, якби сьогодні збулася, в нього є його телефон. Життя все попереду, дітки, якби вони це наше майбутнє. І ми не маємо права оминати цих дітей, які на сьогодні залишилися, скажімо, напівсиротами, і ми маємо допомагати чим тільки зможемо. Якщо кожна людина в державі зробить невеличкий подарунок такому хлопчику або дівчинці, він буде, ну, якусь мить щасливий точно.
Житомирський бізнес-клуб вже протягом багато років долучається до такої акції, підтримує дітей, виконує мрії. Це прекрасна можливість виконати дитячу мрію, долучитися до такого прекрасного дійства. І дуже чудово, коли є можливість це зробити. Я особисто сьогодні дарую велосипед хлопцю, у якого батька є в статусі зниклого безвісти. Він забажав отримати велосипед у вигляді малюнка Україна, тобто прапора.
21 грудня о 12 годині в Домі ветерана буде свято, будуть аніматори, і ми будемо вручати ці подарунки. Я думаю, що зробимо таке гарне свято для дітей. Вони будуть задоволені.